Доброго ранку вдома всім глядачам телеканалу «Дім». Рік тому Всеукраїнський гуманістичний рух UAnimals створив платформу донорства для тварин. Про те, які результати має ця програма, як це працює і чому важливо, дізнаємося від представниці UAnimals Ольги Чевганюк. Вітаю вас в етері «Ранку вдома».
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, що таке донорство для тварин?
Власне, ми з вами говоримо про донорство крові для тварин, тому що UAnimals створила платформу, яка дозволяє тваринам отримувати таку допомогу у вигляді донорства крові. Власне, як це працює? Працює це таким чином, що люди, які потребують допомогу, можуть звертатися на платформу для того, щоб знайти потенційного донора для своїх тварин. І, власне, люди, які готові зі своєю твариною стати такими героями, врятувати чиє життя, вони можуть реєструвати свою тварину на цій платформі. Наразі ми говоримо про котів та собак, і таким чином знаходити один одного. Тобто це автоматизована така система, що коли люди реєструються, вони заповнюють анкету своєї тварини, заповнюють базові дані. І так само люди, коли вони потребують допомогу, вони заповнюють анкету, і автоматично система їх мечить. Тобто вона пропонує людям, які раніше були зареєстровані в якості потенційних донорів, відгукнутися. І якщо на даний момент власник тварини готовий зі своєю твариною, вона себе гарно почуває, в них є така можливість, то вони вже можуть сконтактувати напряму з людиною, яка зареєструвала свою тварину, і, власне, знайтись, домовитись про конкретний час, місце і інші деталі.
А наскільки це безпечно для тварини-донора, такий процес?
Це абсолютно безпечно, якщо правильно оглянув перед тим лікар. Є такі базові вимоги до котів та собак. Собаки можуть стати донорами, якщо їм від двох до семи років і вагою понад двадцять п'ять кілограмів. Для котів, якщо в них вага понад чотири з половиною кілограми, тобто це досить такий великий кіт, тому в нас не так багато насправді людей реєструють своїх тварин, і віком від двох до шести років. Оце така база, тварина має бути здорова і відповідати цим вимогам. Якщо ж вже люди приходять до ветлікаря, ветлікар обов'язково перед тим дивиться, чи немає проблем зі здоров'ям, оглядає тварину, задає додаткові питання. Якщо є сумніви якісь чи суперечливі моменти, то у тварини кров не беруть. Якщо ж все в порядку, то це є абсолютно нормальною практикою для тварини, яка їй не шкодить.
Розкажіть, що ви можете сказати про результати функціонування платформи? Вже можна якісь результати, якісь підсумки робити, наскільки вона ефективна, наскільки люди розуміють важливість цих процесів надання такої допомоги і відгукуються?
Ну, наразі в нас зареєстровано близько трьохсот п'ятдесяти донорів. Це коті і собаки. Щодо охоплення, це шістдесят сім міст. Метчі в нас трапляються, точної цифри сказати не можу, тому що не завжди ми знаємо фінальний результат, чи люди домовились, чи не домовились, але за попередньою оцінкою це кілька десятків переливань, які вже траплялись. Фактично, ми знаємо кілька щасливих історій, коли нам пишуть просто з подяками. От, але що хочеться зараз сказати, що, звісно, потрібно нам більше зареєстрованих власників тварин, які будуть готові надавати допомогу, і більше також охоплення по містах. От, тому що наразі в нас були кейси, коли люди просили допомогу, тобто реєстрували тварин, яким була вона потрібна, і не знаходили відгук саме через те, що не було в цих містах зареєстровано потенційних донорів. Тому ми активно працюємо над тим, щоб розповсюджувати інформацію про цей ресурс, оскільки він дійсно рятує життя. І сподіваємося, що незабаром буде таких охоплень більше, а врятованих життів іще більше.
А ще були якісь проблеми, негаразди, які ви не передбачили, запускаючи цю платформу, але зіштовхнулися вже в процесі роботи? Чи все йде гладенько, окрім того, що ви вже сказали?
Ну, наче все гладенько, ми підготувались перед запуском, зібрали інформацію, спілкувалися з ветеринарами, з клініками, з власниками, з волонтерами, дізнавалися, чи дійсно є така потреба, наскільки вона нагальна і так далі. От, тому все, що ми могли, ми, власне, охопили а, своїм проектом. Далі просто діло за часом і за активністю людей.
А наскільки часто взагалі виникає така необхідність? Питання, може, для, для людей, які занурені в цю тему, очевидне, а для тих, хто ні, може і ні. Це дійсно часто відбувається, потреба в переливанні крові? Це якісь конкретні захворювання? Як це відбувається? І про яких тварин здебільшого йдеться?
Ну, здебільшого ми говоримо все ж таки про котів собак, тому що це такі притаманні нам, да, і ветеринарні допомозі тварини. З приводу того, наскільки часто, дуже важко сказати якусь конкретну статистику там по містах чи по Україні загалом, тому що вона, в принципі, не ведеться. От, але можна сказати про те, що це різні хвороби можуть бути, це може бути і втрата крові, і отруєння, і інфекція, і так далі. Тобто спектр, коли це може знадобитись, він достатньо широкий.
Угу. Давайте ще раз чітенько пройдемось по алгоритму дій для тих, хто потребує допомоги, що робити, і для тих, хто готовий долучитися до цього процесу як донор.
Чудово. Значить, якщо ви готові долучитися як донор, ви заходите на платформу blood крапка u animals club крапка org. Це єдина платформа, якщо вам потрібна допомога, так само ви на неї заходите. Там є список популярних питань, якщо вони у вас залишились, можна їх прочитати та відповісти для себе. І є форма, е, яку потрібно заповнити. Власне, форма дуже проста, там ім'я, телефон, імейл, місто, е, вид тварини, вік тварини і вага тварини. Після того, як ви цю анкету заповнювали, ви опиняєтесь у системі як потенційний донор, і, власне, в момент, якщо в вашому місті з'являється потреба в переливанні крові для кота чи для собаки, то вам приходить сповіщення. Е, контакт ми тримаємо з-, через Telegram. От, власне, якщо в цей момент ви будете готові, то вам далі будуть передані, е, контакти особи, якій ця допомога потрібна. Е, ну, власне, все. Далі вже, е, люди списуються між собою і домовляються в конкретній клініці, де тварину лікують наразі з конкретним лікарем на зручний для них час. От, ну і, і, звісно, за бажанням, якщо у вас, е, щаслива історія, ми дуже вдячні, щоб люди ділилися своїми прикладами, тому що ці історії, вони дають нам змогу показувати іншим людям, наскільки це важливо, і, власне, таким чином мотивувати також долучатися.
А ті, хто потребує допомоги, в принципі, такий самий, да, в них алгоритм дій?
Так, такий самий алгоритм, так само сторінка blood крапка u animals крапка org, так само ви заповнюєте анкету, і автоматично, як тільки ви заповнили, вам система починає шукати людей на даній локації, а, і як тільки хтось погодився, вам обов'язково приходить сповіщення про те, що донора знайдено.
Дякую вам за цю інформацію, дякую за те, що робите. Хай розповсюджується ця ініціатива по всій країні, бо небайдужі люди в нас всюди, і ті, хто потребує допомоги, теж, на жаль, всюди, це стосується і тварин. Дякую, сподіваюся на нові ідеї від вас і нові зустрічі в нашому ефірі.
Дякую. Дякую дуже, що допомагаєте.